Кожного разу після того, як я закінчую роботу над одним відео і починаю думати над наступним, мене посіщають думки, що треба завести все якийсь відеожурнал, відеоблог і розповідати, що відбувається, на якому я етапі підготовки, чим я займаюся, для того, щоб це не виглядало, типу я десь така випала місяці на два, потім з'являюся така: о, анонс, анонс, ось буде відео. Або як з цими персами вийшло, що я два місяці вже про них тренділа, що скоро вони будуть, скоро будуть, а все щось затрималось. Ох, хочу від них відпочити, тому буде в скоростях ще один подкаст. Якраз саме ми з Анією почали планувати його зйомки. Навіщо вивчати історію взагалі? І як можна пов'язати навіть стародавню історію, історію стародавніх цивілізацій з е, сьогоденням? Ну, ви ж знаєте, все в нас пов'язано, все вже колись в нас було, паралелі можна легко проводити, ну, в общем. Якщо, може, ви нам якісь питання позадаєте, чи, може, щось би ви взагалі в нас би хотіли дізнатися, обов'язково пишіть, ми будемо з супер задоволенням відповідати. Міфа у нас давно не було єгипетського. Буде єгипетський міф. Навіть зроблю вам анонс, буде він про бога Тота. Вже в книжку я заглянула, вже назву я його прочитала. Будемо розбиратися і далі з єгипетською міфологією.